Розрізняти медіатексти та досліджувати їх. Приготувалися. Нам варто з вами зараз прочитати текст та визначити, з якою метою його написано. Ви живете в сучасному інформаційному суспільстві, читаєте книжки, дивитеся телепередачі, користуєтеся комп'ютерами. А чи цікавилися ви, що таке медіа? Медіа – це способи і засоби передавання інформації нам із вами. А чи знаєте ви різновиди медіа? Найпоширенішими медіа у світі є книжки, преса, газети й журнали, фото, телебачення та кіно, радіо та інтернет. А яка ж мета засобів масової інформації, або, як їх називають, ЗМІ, мас-медіа? Вони мають забезпечити суспільство цінною, повною і правдивою інформацією. Але оскільки вони не завжди дотримуються цього правила, то кожен повинен подбати про те, щоб захистити себе від недостовірної інформації. Давайте пригадаємо, якими різновидами медіа ви користуєтесь найчастіше. А чому? Дійсно, думаю, ви найчастіше користуєтеся інтернетом, телебаченням, можливо, газетами чи журналами. А якими найрідше? Обговоріть, будь ласка, як перевірити, чи інформація є достовірною чи ні. Давайте поглянемо. Я бачила по телевізору, як в одному селі люди рятували замерзлих лелек. Це було навесні. Птахи прилетіли з вирію, аж раптом ударили морози. І селяни всіх лелек розібрали по хатах, відігріли, нагодували, а потім випустили, коли знову стало тепло. А я читав, що? Спробуйте продовжити розмову. Чи можемо ми перевірити достовірність інформації? Так, щоб перевірити достовірність інформації, ми маємо пам'ятати, хто нам про це говорить або повідомляє, і навіщо він нам про це повідомляє. Зараз поглянемо на зображення і скажемо, що на ній зображено. На ній зображено діти, які грають у м'яча. Так? Хлопчик та дівчинка. Дівчинка на інвалідному візочку. Так, хлопчик з нею грає у м'яча. Давайте дамо відповідь на запитання. У яку пору року відбувається дія?
Восени, абсолютно згодна. Чому ви так думаєте? Тому що навколо все жовте, а діти теплесенько одягнуті. Так. Що вас здивувало на цій світлині? Як ви думаєте, чи відвідує дівчинка школу? Так, звичайно, відвідує. Так. Чи почувається вона щасливою? Звичайно, якщо вона грається зі своїми однолітками, вона е, знаходиться у школі, відвідує школу, спілкується з друзями. Звичайно, я думаю, що вона почуває себе щасливою. Скажіть, будь ласка, що зі сказаного є фактом? Факт – це те, що на світлині зображено, як хлопчик грає у м'яча з дівчинкою. Фактом є те, що вони грають восени. А що буде судженням? Судженням буде те, як ви вважаєте. Як ви вважаєте, чи щасливі діти? Як ви вважаєте, чи подобається їм гратися? Як ви вважаєте, чи ходить дівчинка до школи? Тобто у цих реченнях ми кажемо «на мою думку» або «я думаю». Так, отже, факт – це реальна подія, яка відбувається, а судження – це думка людини про цей факт. Тобто, на мою думку, дівчинка ходить до школи. На мою думку, дівчинка щаслива. Можливо, в когось із вас є інша думка, а це судження. Судження може бути в кожної людини своє власне. А факт – це реальна подія. Будь ласка, кому цікаво, перегляньте мультфільм про трембіту із серії «Це наше і це твоє». Подумаємо, для чого створено цей мультфільм? Чим він може привернути вашу увагу? Якщо потрібно, нижче у відео я додам посиланнячко на це відео. Чим воно було корисним для тебе? І скажи, чи можна довіряти цьому медіапродукту? Так, звичайно, цьому медіапродукту можна довіряти, тому що він є офіційним і на нього є посилання у підручниках. У вільний час перегляньте з друзями, подругами або рідними інші серії цих пізнавальних мультфільмів, що є найкращого в нашому рідному краї. Розгляньте уважно світлини. Скажіть, що на них зображено? Так, на них зображені діти. Що ви відчуваєте, коли споглядаєте ці світлини? Що робить кожне фото привабливим?
Чи все вдалося фотографові? Чи хотів би ти щось змінити? І на котрому фото? Скажи, будь ласка, що можуть відчувати твої однокласники чи однокласниці, споглядаючи ці світлини? Чи віриш ти цьому медіапродукту? Дивимось, перший малюнок дітки малюють разом. Ну, можемо повірити. Але там, де хлопчик догори ногами йде по пальмі, я думаю, цьому медіапродукту довіряти не можна. Виконай вправу четверту на сторінці тридцять. Давайте узагальнимо, що цікавого було для вас на уроці, що нового дізналися, що було складно. За увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся. Ставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!